До Нового року лічені дні. Малеча з нетерпінням чекає на подарунки. Проте учні Херсонської тридцятої спеціалізованої школи вважають, що набагато приємніше робити сюрпризи самим. Вже п'ятий рік поспіль вони виконують роль помічників Діда Мороза. Традиційно перед новорічними святами зустрічаються з дівчиною з особливими потребами Марією Радочиною, обмінюються подарунками і діляться планами на майбутнє. Цієї події цілий рік чекають як школярі, так і сама Марійка. За безкорисливою дружбою спостерігала наша знімальна група.
Традиційно перед Новим роком вони ходять в гості. За звичною адресою п'ятикласники тридцятої школи з солодощами та подарунками поспішають на зустріч, якої чекали цілий рік. З нетерпінням виглядає своїх маленьких друзів і Марійка. Дитячий галас та сміх відразу заполонив кімнату. Марія також не приховує своєї радості, адже за роки спілкування встигла полюбити їх як рідних.
Я очень к этому сильно готовилась. Я, я считала чуть ли не каждую минуту до того, чтобы пришли детки ко мне.
Мы каждый год очень рады видеть ее. С каждым годом она становится все красивее, взрослее, умнее. Мы очень рады видеть ее.
Таку чудову традицію залюбки підтримують і батьки. Більш того, вони разом зі своїми дітьми переживають за Марію і приходять її провідувати.
Вы не представляете, насколько это интересное э, посещение Машуни, потому что дети окунаются вообще в совершенно другой мир. Здесь их э, человечек ждет, э, м, готовит какие-то конкурсы, какие-то вот поделочки делает своими руками. Они общаются, несмотря на разницу в возрасте, разница у них очень даже большая. Все это проходит настолько вот в теплой атмосфере. И я надеюсь, что эта традиция у нас никогда не закончится. Даже когда дети закончат школу, они все-таки будут с Машуней общаться.
Приятно удивлены, они так все выросли. Мы даже померились с нашим медведем, кто уже его перерос. <laughs> Все похвастались своими достижениями. Ну и очень радостно, что э, детки э, с удовольствием сюда идут. У них уже такая сложилась дружба крепкая вместе с Машей. Маша их очень э, ждет.
Незважаючи на складне захворювання, дівчина активна та цілеспрямована, навчається в технікумі, нині успішно складає сесію. Мріє в наступному році вступати до університету, а ще любить майструвати все своїми руками. Напевно, саме це і приваблює її маленьких друзів. І цього разу вона разом з мамою вчила їх робити янголів. Кожен виготовив собі подарунок самостійно. Марійка переконана, він оберігатиме їх завжди.
Я у Маши первый раз, а хочу приехать еще. Мне очень понравилось, и мы сделали таких вот замечательных ангелов. Я желаю, я желаю Маше, чтобы она была э, здоровой, выздоровела и больше никогда не болела, и чтобы она закончила техникум на отлично.
Я уже не первый раз э, у Маши в гостях. Э, Каждый год мы э, учимся чему-то новому.
И э, мне очень нравится у нее быть. Я желаю, чтобы Маша выздоровела, чтобы у нее было счастье, здоровье и чтобы все мечты у нее сбывались.
Після майстер-класу усі разом пили чай з солодким тортом і досхочу спілкувалися, і зичили Марії у новому році обов'язково стати здоровою.
Я ей желаю, чтобы она выздоровела. И, и здоровья, счастья ей желаю.
Я желаю Маше, чтобы э, она была здорова, и желаю ей счастья.
Маше я желаю, чтобы она выздоровела, ее все мечты сбылись, э, она, она начала ходить сама.
До кожної зустрічі, зізнаються маленькі благодійники, готуються ретельно та навіть проводять кастинг тих, хто вітатиме Марію з новорічними та різдвяними святами. Аби кожен мав можливість поспілкуватися з дівчиною, запросили її до своєї школи в гості.
Хотим пригласить Машу в гости к нам в школу, чтобы она побывала в нашей школе, посидела на уроках вместе с детьми, окунулась в атмосферу и провела для наших детей мастер-класс по созданию игрушек новогодних своими руками.
Марія такій ідеї теж зраділа і пообіцяла після канікул з новим майстер-класом обов'язково завітати до них в гості.